Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз буде з вами у нас коротенький огляд на ломон під маркою D W п'ятсот чотири S D X. Зараз розшифруємо весь цей алфавіт. Но перед початком цього всього нашого дійства, саме такий, скажімо, фурор, який производить цей трактор, це його задня навісна система. Тобто ми бачимо два додаткових циліндра, які можуть як піднімати, так і опускати. Всі зразу ж на то, що, блін, це тема, я можу підняти там три тонни на навісочці собі і волокти. Це нічого, що він сам десь важить тисячу сімсот. Зараз ми до цього дійдемо. Ну, задумка у вас непогана. Тільки перед тим, як це робити, я хотів би вас попросити, щоб ви задумались, а чи надо вам це? Но, забігає наперед, є інформація, що бачите, ось такий ДВшечка. D W двісті сорок чотири, ну теж тут алфавіт великий, но прикол в чому? По тій інформації, яку накопав я, возможно, в Україну будуть поставки отаких двадцятичотирьохсильних тракторців, але задня навісна система буде також з принуділовкою. Тобто ті два циліндра звідти знімуть і прицеплять вам сюди. Оце, я вважаю, буде фурор, якщо він подорожчає максимум на п'ятсот баксів. Він так коштує шість тисяч чотириста, якщо він буде коштувати сім, але з тою навісочкою, буде просто бімба. Тепер давайте до D W п'ятсот чотири S D X. Перший мій про нього огляд, що на нього, що на двадцять четвертий, я просто задавав питання, на що подивитися. Тоді я називав ціну десять тисяч п'ятдесят доларів. На даний момент він коштує дев'ять тисяч сімсот доларів. Тобто, грубо говоря, за три тижні трошки та й похудав. Що є великий плюс для вас. Якщо по трактору, то, скажімо так, він на п'ятдесят коней, але тут треба до цього всього підходити з головою, тому що потужності вистачає, ззаді нехіла навісочка, і треба, щоб в голові була сіра речовина у вас, щоб ви його не кончили в перший вже, скажімо, місяць після того, як ви його купили. Отак.
Тепер давайте, як завжди, по порядку, а там по ходу вкажу, які є нюанси, це вже які я побачив, і які я виявив іменно в момент того, коли готувався, скажімо так, до цього огляду. Значить, маса даного тракторця тисяча сімсот п'ятдесят кілограмів. В різних істочниках по-разному, але плюс-мінус десять кілограмів грає в основному в повишення. В деяких місцях нарив, що він взагалі тисяча сімсот тридцять. Скажімо так, на око, да, дійсно він десь тисяча сімсот, він своїх желізних має маси. Є. Маємо грузи спереді. На грузах ніяких емблем, абревіатур, но є люди, які вже це все діло переважили і кажуть, що тут чотири по п'ятнадцять млинця і того шістдесят на передкові ви маєте. Плюс, так же саме, дивіться, є на задній осі у нас додатково два млинчика. Але на цих млинчиках також ніякої абревіатурки немає. Ну, чисто на взгляд, думаю, десь тридцяточка тут має бути. Тобто ще шістдесятка, ну може сороковка, не знаю, це треба знімати, важити. Якщо він цельно-металічний, то, мабуть, сорок. Якщо там пісок всередині, як завжди може бути, тоді може десь двадцять вісім даже. Тобто треба знімати, важити, і тоді ви це все діло будете прекрасно бачити і знати. Єсть. Тягове зусилля по тих інструкційних даних, яких я знайшов, вісім кілоньютон. В переводі в калькуляторі це вісімсот п'ятнадцять кілограм. Дивлячись на нього, схиляєшся до того, що плюс-мінус це є правда. Довжина. Міряв іменно цю модельку, так як він зараз стоїть. Навісочка в нього там. Зараз вам піду покажу, в якому вигляді. Ось так, бачите? Для порівняння ось стоять двадцять четвірки. Бачите, наскільки він виступає? Що спереді? Ну, спереді там на пару сантиметрів виступає, ну ззаду конкретно. То виходить, по довжині він в такому стані триста шістдесят два сантиметра, а по висоті до труби, це для вашого гаража, то, звісно, він високоватий, аж двісті вісім сантиметрів. Високо. Плюс висота від землі до самого пола рівно дев'яносто сантиметрів. Якщо на нього дивитися йому так, то він, грубо говоря, вам йде по пояс зразу же. І ці ступеньки тут не зря вони придумані. Якщо відломаєте, то зразу советую мудрувати щось покрепше. Єсть. Дальше. Колеса передні вісім і три на двадцять, задні дванадцять чотири на двадцять вісім. Високий, здоровий. Для порівняння. Юто двісті сорок чотири і він рядом.
Ну і вон там сінтайчик маленький. Бачите взагалі, яка різниця в колесах? Дуже здоровелячі колеса. За що цих коліс в нього агропросвіт і дорожній, це взагалі бомба. В нього виходить агро сорок чотири, а дорожній тридцять шість. Сама нижча це он точка, це ось ця наша зливна пробочка. Для якихось ваших культур, які ви там захочете в'їхати по полю, прокропити, можуть сміло вимахувати до сорока сантиметрів, і ви собі спокійно проїдете. чотири сантиметри ви будете мати запасу для того, щоб їх опрацювати. Єсть. Ех, тепер давайте про колію. Якщо брати колію в тому стані, яка вона зараз тут є, ви можете її міняти. Перекидати диски і тому подібне. І ви зможете вийти на колію ту, яка вам потрібна. Но в даний момент в нього колія виходить внутрішня сто один і п'ять сантиметрів, центральна сто тридцять п'ять сантиметрів, а зовнішня сто п'ятдесят дев'ять. Отак. А там вже кажу, кому треба більше-менше, гаєчний ключик і погнали. Там вже можете підібрати під свої потреби. Тепер давайте, щоб не забігати далеко. Е, а, ще. Гідропідсилювач, як завжди, циліндр двосторонньої дії, в захисті, в пильничках, все красиво. Щоб не забув, давайте по жидкостях, тому що це доволі таки буденне питання. Дивіться, масло в мотор по тій інструкції влазить вісім літрів. вісім не вісім, но шестерка сюди повинна влізти. Тобто батлашки на п'ять і чотири літра, я думаю, вам буде маловато. Зразу запасайтеся двома, а лучше одною десятилітровою. Так буде вигодніше. Охлаждайки одинадцять літрів. Бак. Одні пишуть двадцять п'ять, другі пишуть тридцять, дехто заявляє взагалі на п'ятдесят. На п'ятдесят згоден, бак є такий, може бути, але то в кабінника, бо в кабінника бак виведений, ось тут стоїть. То в кабінника, щоб ви розуміли. Тут аж на глазомір літрів двадцять п'ять має бути. Масло в ка пе пе і задній мост двадцятка точно влізе. Так записано в інструкції, і так, якщо дивитися на нього теж очима, то розумієш, що повинно туди влазити багацько. Дальше. Передній мост шість літрів. Ось він вам з пробкою. шість не шість. Но літра чотири, я думаю, буде. Хоча, може і шість. Тут я вже теж кажу, треба все заливати, переміряти, тому що вам ніхто точно не скаже. Но п'ятилітрової батлахи, я думаю, должно хватити.
І плюс, виходить, у нас гідросистема. Учитывая, що там два циліндра, то інструкція пише, що в гідросистему тут має влазити в нас аж, аж, аж десять літрів. Ну, тако, якщо на нього подивитися, то, звісно, воно дебело виглядає, і мені здається, що то є правда. одинадцять на одинадцять, на десятка сюди хлопців должна влазити. Так що це вам на заметочку. Е, зразу для вашої гідрожидкості ось. Щоб хорошо, що є віддільно виведений цей сапун. Причому сапун не маленька ця лієчка, якою ви будете лити місяць, а нормальна труба. Відкрутили, залили і погнали. Так, тепер давайте йдемо до нашого підкапотного простору. Дивіться, який є нюанс. Зразу вам кажу. На майданчику є... О! На майданчику є дві моделі тракторів. Одна моделька. Однакові. S D X, до речі, S D X. X це широкі колеса, D це двойне сцеплення. Зараз до цього теж дійдемо. Дві модельки, одна моделька, он друга моделька. Різниця між ними в тому, зразу кажу, там немає розширительного бачка на гідрожидкость. Можна було подумати, що його тупо забули прицепити, ніфіга, там кріплення навіть відсутнє. Розумієте? Можуть бути такі нюанси. Так що звертайте на це увагу. Це перший нюанс. Другий нюанс по двигунові. Двигун має ка ем чотириста дев'яносто шість лиття збоку. Но там на шилдику у нас пише, що? Пише, що двигун у нас чотири ел сто бе те сто п'ять а. чотири циліндра, три тисячі двісті дев'яносто вісім кубиків, дві тисячі п'ятсот оборотів, крутний момент сто п'ятдесят вісім ньютонометрів, діаметр циліндра дев'яносто шість міліметрів, ход поршня сто п'ять міліметрів, розход двісті сорок вісім грам на кіловат годину і маса мотора самого триста шістдесят кілограмів. Питання до мотористів. Я, будучи на китайських заводах і трошки почитавши цієї всієї їхньої діяльності по різних книжках, вже давно прийшов до висновку: китайці не вигадують велосипед. Тобто трактор є, і саме основне, вони туди сильно там не ковиряються. До чого це я веду? Якщо забити цю абревіатуру двигуна іменно чотири ел і ті всі остальні циферки, буковки, то запчастин на нього не те, щоб нуль, а взагалі нуль. Це вам треба розуміти.
Можу сказати одно, може модель нова, і ще запчастини якби по ньому ніхто не купляв, тому що вони нікому не треба були. Но, учитывая його ціну дев'ять сімсот, я думаю, він буде дуже активно продаватися. Це сама дешевша п'ятдесятка. Но при його купівлі вам треба звернути на цей нюанс увагу. Но взяти інші двигуни на чотири циліндра, то я думаю, там дев'яносто процентів деталей в них взаємозаміняємі, якщо не дев'яносто дев'ять і дев'ять. Бо ще давно спілкувався з деякими продавцями, вони мені казали, грубо говоря, що Юто, що ка ем, там, каже, ну дев'яносто процентів воно те ж саме. Да, є свої нюанси, різниця, но воно все схоже. Ну, я теж придержуюсь такої думки. Но, щоб ви собі мали це все діло на увазі. Значить, кроме того, два ен ша, один на навісочку, один для вас на ручки, на руль, щоб вас не боліли. Гідробачок для гідроусилителя вашого керма. Ну, бачок гура, не гура, а охлаждайки тут присутній. Дальше. Генератор на п'ятсот ватт. Все, підкапотка, скажімо так, більше тут нічого цікавого немає. Ну, цікаво, як завжди, що? Сітка незрозуміло нашу, але хай буде, типа він так має нагрітися, що аж жесть. Е, плюс який ще в підкапотки, як не крутіть, до речі, на кожен циліндр є свіча накала. Тоже плюс моторчику. Е, доступ до двигуна є. Якщо взяти навіть елементарно Д Т З, то там треба буде мудрувати, щоб туди добратися. Тут вже плюс-мінус можна щось буде думати і щось робити. Маємо. Пожалуйста, покрашено в гофрі, де гофра закінчилась, красиво замотано ізолентою. Тобто, скажімо так, зібрано воно доволі таки якісно. Це якщо його брати іменно в плані зовнішнього вигляду. Якщо ж брати його по днові, то, пожалуйста, дивіться. Кардан буде саме нижче. Получається, вместе з карданом, чуть нижче кардана буде ваша подножка. Все. Ці всі трубки зафіксовані на ура. Нічого не должно вас дребіжати, шататися і тому подібне. Тут великий-великий йому плюс. По поводу навісочки. Давайте не так, давайте по поводу ка пе пе. ка пе пе у нас має чотири передачі, плюс повишені, понижені, плюс реверс. Ітого вісім вперед, вісім назад. Якщо брати загальну формулу ка пе пе, то це чотири плюс чотири і на два. Надо вам той реверс, не надо. Як правило, всі за ним женуться, бо всім надо, щоб воно в нього було. Сцепління тут дводискове, що є дуже хорошо. Що таке дводискове сцепління?
Перед тим, як рушити трактору, якщо у вас буде висіти ззаді фреза, то у вас ВОМ вже буде працювати. Ви почнете рушати з першої передачі дуже повільно, але ваш навісний агрегат вже буде маслати на повну. Є, маємо блокировку диференціала. Гідрованна роздільна. Великий плюс, учитывая, що тут два оцих циліндра. Бачив відоси, він працює як на підйом, так на опускання, плюс є плаваючий режим. Це плюс. По інструкції шістсот, шістсот п'ятдесят, сімсот. Навіска можна вздернути. По факту кажу, тонну підніме. Даже може тонну двісті. Но я би з такою вагою не гнався по дорозі, бо можна десь щось вірвати. По кузовні. Що спереді, що ззаді, кабіна на подушках. Це є великий плюс, коли будете робити ту не кабіна, а, ну, виходить, що, крила наші нижні. Грубо говоря, коли будете ставити кабіну, то вже буде воно йти м'якше і нічого не буде вас рвати. Но є один нюанс, дивіться. Вроді би є ребра жорсткості, одне, друге. Ну, блін, що ж ви зекономили? Ну, дотяни цих п'ять сантиметрів цього металу і хай воно тобі впирається прямо в основу. Трошки підекономили. Я, якщо пробив би кабінку, я б туди доварив би і вставив, щоб в мене було. По поводу панельки. Панелька що? Панелька автомобільного типу. Має все, що тільки може бути. Чимось похоже на Chevrolet. Щось я тільки ці китайські панелі бачу, мені зразу Chevrolet в очах. Дивіться. Бачите? Моточаси, все як положено. Плюс все обшито, плюс інструменти по боках. Ну, сідло треба трошки підняти, але воно там регулюється. Тому що якось воно дуже-дуже низенько. Рівний пол, так як ви любите. Трошки резини в руки, які знають, що з нею робити. І у вас буде, при услові, якщо захочете встановити кабіну, повністю герметична кабіна. Отак от. Здається, розказав вам все. Там, що не розказав, пишіть коменти, будемо відповідати. По поводу навіски, іменно цих двох принуділовок. Народ, давайте ні, давайте так. Я б цей трактор оцінював би не як п'ятдесятку, а як добросовісну сороковку. Тобто основа тут реально як хорошої сороковки. Тут а як не крути. Основа тут хороша. Ті два циліндра вам можуть наробити горя. До мене кілька людей дзвонили, питалися. Я кажу, що ви будете садки садити? Бо я тільки бачу ті циліндри, щоб садити садок. Тобто сверлом сверлити ці дирки і кидати туди дерева, щоб росли. Можу помилятися. Но я поки бачу в цьому його користь. Це вам не Джон Дір, не Фендт, який важить п'ять тонн, який буде волокти три тонни ззаді навіски, якому треба, щоб вона реально там працювала. В нього маса тисяча сімсот. Він якщо зацепиться за щось, він стане. Да, в нього будуть всі колеса гребсти, але він буде стояти, йому маси не хватить.
Так що тут вже, скажімо так, на колір і смак всі фломастери різні. Це вже дивіться ви самі. А так кажу, реально хороша сороковка з плюсом. Тобто десять сил у вас буде в запасі. Нюанс по двигуну, ну думаю, що запчастини можна знайти. Хто моторист буде дивитися, давайте коментарі. Іменно той, хто реально їх розбирає і з них шарить, а не той, хто, так як я, подивився зовні, почитав в інтернеті. Я подивився зовні, почитав в інтернеті, я про нього нічого не знайшов. Може, от то лиття означає набагато більше. Ну, це таке. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.